Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі такий свіженький Renault Megane в кузові Універсал з 1,5 дизельним двигуном на 81 кВт та на 6-ступеневій коробці передач. Ця машинка придбана була в Нідерландах, куплена у приватної особи. За всю історію цього автомобіля був один власник, жодного переоформлення не було. Чистий 12 рік, кузов в ідеальному стані, без жодного підкрасу. 100% гарантую. По комплектації, комплектація у нас Bose, має такі адаптивні фари з ксеноном, омивач фар, парктронік круговий, 17 диски в гарному стані, датчик утримання в полосі, безключовий вхід, 4 склопідіймача з регулюванням дзеркал та зі складанням дзеркал, акустика Bose, підігрів сидінь, шкіряне кермо з круїзом, старт-стоп, клімат на дві сторони, навігація, електроручник. Стан ідеальний, сидіння в дуже збереженому стані. Перешивалась тільки оця частинка, в них ця болячка. Тут все рідне, тут нічого не шито. Стан стелі ідеальний. Пройомчик, ніде нічого не пошкоджено, нічого не вибите, все в дуже збереженому стані. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. 1,5 К9К. Самий надійний двигун. Працює ідеально. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.